Зараз, коротше, спускаємося з 13 ліса. Пездата хуйня, блядь. Дивимося, зараз їде гусь Дмитро. Дивіться, дивіться. Летить же, нахуй. Летить плетучий голанець. Хамчик, давай! Патне! Ви живі! Ооооо, я Ти що, ти розпираєш вилучити шо? Та ні, блядь, я без примотів нахуй їхати, а втягнути. Чо, шара, хлопці? А як ти впав? Чо? На яку ти сторону впав? Направ. Ти по тут двищи шок? Не, я нахуй подлетів от ко, блядь, полетів нахуй, падаю, блядь, мене руль нахуй в іншу сторону приземляється, блядь, примезлі не мав. Ну так слабо їхав? Тепер повтори на <наць> камеру. <наць> Че <наць> так слабо їхав? Я? Так.